Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Діана Славінська. Командування повітряних сил повідомило про пуски крилатих ракет по території України. Вони рухаються в напрямку Дніпропетровщини. Оголошено повітряну тривогу. Будьте в безпеці. І ніч у Дніпрі минула без ворожих атак. По Харкову окупанти завдали 6 ударів балістичними ракетами. Ушкоджено кілька житлових будинків, постраждала одна людина. І в напрямку Дніпропетровщини ворог запустив 7 шахедів, 5 з них сили ППО знищили, повідомляє командування повітряних сил. Це не життя, так про своє сьогодення, кажуть мешканці прифронтового Гуляйполя. Місто не було в окупації, але росіяни обстрілюють його з перших днів повномасштабного вторгнення. В Гуляйполі здебільшого лишилися літні люди, виїжджати вони відмовляються, аби не мерзли взимку. Правоохоронці привезли їм пічки. Як готуються до вже третьої воєнної зими жителі міста, дивіться далі.
Це не це буржуєчка, я б, мабуть, зимою згинув би.
82-річний Олександр Москальов живе один. Каже, в Гуляйполі лишилися переважно люди похилого віку, які відмовляються від евакуації. Дрова для буржуйки пан Олександр заготовляв сам.
Ракета вдарила і оріх рознесло. І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ті гілочки всі я їх порубав, висушив, а це топлю ним.
Гуляйполе не було під окупацією російських військ, але багато будівель зруйновано від щоденних обстрілів. Коли починають гатити, люди ховаються де можуть. Правоохоронці привозять у прифронтове місто печі, їжу, воду. Життям це важко назвати, каже пан Олександр.
Хіба це життя? Як можна назвати його життю? Світу нема, води нема, того нема. Це виживання. Це не життя, а виживання. І картошка мене вродила. На зиму мені вполне хватить. Трошки консервації є, м'ясо є консервіроване, так що, я думаю, зиму переживемо.
З настанням зими піч-буржуйка для обігріву стає найбільшим скарбом жителів прифронтових міст України. Раїса Кардашова розповідає, її чоловік загинув під час ракетного обстрілу. Уламок влучив у їхній будинок. Піч теж була знищена під час обстрілу. На ній вона готувала солдатам гарячі обіди.
Купила дров, навозили мені дров хлопці трошки, і той. І з той года мені, я воякам варила їсти, виїжджали на Бахмут танкісти. Я якраз пішла, До них понесла, вони відказувались. А потім без мене не змогли. А ну кожен день гаряче я їм приносила, готувала. О, так вони й досі дзвонять до моєї дочки і благодарять, каже: "Петровну, мы здесь не забываем. Все ждем, ждем, что она вот приедет велосипедом с кастрюлями. Ну, она так далеко от нас".
Будинок пані Раїси сильно постраждав, але жінка продовжує в ньому жити та потрохи наводить лад.
Ото як взривна волна була, у мене вікна винесло, воно вікно напроти вікна, взривною волною винесло всі вікна, п'ять вікон. Воно отак вікно напроти, і отак, і взривною, і дверки вивалило, печку розвалило. Ну, я сама складу, я все можу робити. Я не здаюся, яка жінка сильна. Ну, буває таке, знаєте, бувають минути, що ти безпорадний.
Буржуйку, яку привезли правоохоронці, не тільки зігріватиме. На ній жінка готуватиме їжу, допоки лагодить більшу піч. Зима – найважча пора для жителів прифронтових міст та сіл. Але люди, які в них залишаються, кажуть, вони сильні і обов'язково впораються.
Видання «Таймс» опублікувало відео з секретної бази українських морських безпілотників. Йдеться про надводні судна «Магура Ві-5». Вони оснащені двома камерами, інфрачервоною оптикою, супутниковим приймачем і двигуном, який рухає дрон крізь хвилі зі швидкістю 45 миль на годину. А у носовій частині розташована 250-кілограмова боєголовка. За кілька тижнів ресурси на допомогу Україні у США вичерпаються, заявив координатор Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. За його словами, Штати не в змозі дати Україні жодних гарантій щодо подальшої допомоги. Фури, заблоковані на кордоні із Польщею, везуть залізницею. У складі потяга 23 платформи, на які завантажено 13 тягачів із напівпричепами. Поїзд курсуватиме за маршрутом Скнилів-Славків. Водії їдуть автобусом. Нині Варшава та Київ погоджують питання щодо швидкого перетину польського кордону. І про Дніпро. Сьогодні у місті ожеледиця. Комунальники від учорашнього вечора виїхали на дороги. Працюють машини для посипання. Водіїв просять паркувати авто згідно із правилами та не заважати роботі спецтехніки.
Державотворець діє заради майбутнього. Найбільший молодіжний форум в історії регіону. Дніпро став місцем зустрічі найпотужніших представників молодого покоління з усієї України та досвідчених підприємців, урядовців, членів міжнародних організацій. Які поради, настанови та знайомства отримали учасники у сюжеті Анастасії Шуляк.
Не тільки сьогодення і майбутнє, ви скарб нації, ви гордість країни.
20-річний Ілля з Донецької області там і починав просувати інтереси молоді. Через війну був змушений переїхати та продовжив свою справу у Полтаві. Наразі він HR в Українській асоціації молодіжних рад.
Зареєструвався на цей форум через велике бажання зустріти, зокрема, знайомі обличчя, зустріти нових людей, з якими можна запартнеритись, і знайти корисні контакти для того, щоб співтворювати молодіжну політику в Україні.
Аби поспілкуватися та перейняти досвід від спікерів, на міжнародний молодіжний форум долучилася і Катерина. Вона ще студентка, проте вже працює консультантом із зовнішньоекономічних питань.
Форум – це місце, де збираються експерти зі своїх сфер. Це можливість не просто почути думку, а можливість спитати особу, поставити ті питання, які турбують і які є важливими. Це можливість поспілкуватися з представниками державного сектору.
Загалом на Дніпропетровщині проживає 800 тисяч людей віком від 14 до 35 років. Тож їх залучення у процес державотворення вкрай важливе.
Такі форуми, вони єднають людей, єднають молодь, єднають владу і молодь. Тобто це вкрай необхідно, тому що це певний поштовх у будь-якому напрямку.
Молодь отримала не тільки поради від досвідчених спікерів, а й повну підтримку дій та ідей.
Дніпропетровська обласна військова адміністрація відкрита завжди до спілкування, відкрита до втілювання нових інноваційних ідей, які зможуть покращити життєдіяльність не тільки мешканців Дніпропетровщини, а й взагалі України.
Дніпропетровщина вже двічі стала першою за кількістю підготовлених проєктів до національного конкурсу «Кращі молодіжні практики». Тож кожен відповідний форум спонукає молодь рухати регіони вперед.
По закінченню цього масштабного форуму, який, до речі, проходить вперше на теренах нашої області, будуть нові ініціативи. Я дуже, дуже чекаю цих ініціатив для того, щоб ми могли їх впровадити та інтегрувати в обласну програму і спільно з молоддю її реалізовувати. А потім, можливо, ще і масштабувати на всю нашу державу.
Загалом до форуму долучилися понад 600 учасників.
Нині повідомляється про вибухи у Павлограді. Я ж нагадаю, на сході України оголошено повітряну тривогу. Не нехтуйте безпекою і переходьте в укриття. Ми ж чекаємо на офіційну інформацію щодо ситуації у Павлограді. Ну а далі коротко про ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води у жителів вулиці Антоновича, 10Б. Комунальники сьогодні продовжать ремонтні роботи, щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і в штаб взаємодопомоги громадської ради. Контакти на вашому екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Через ремонт трамвайного переїзду зупинено рух першого трамваю. Натомість відновлено роботу сьомого маршруту. І працює тимчасовий тролейбусний маршрут номер 1К від вокзалу до вулиці Центральної. Підрозділи ДСНС за минулу добу здійснили по місту Дніпро 5 виїздів. З них 2 виклики стосувалися пожеж. В обох випадках займання не підтвердилося. І двічі рятувальники надавали допомогу населенню, один раз службі 102. І наостанок про погоду. Протягом дня буде хмарно, сніжитиме температура повітря до 4 градусів морозу. На цьому випуск завершено. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. І до зустрічі.